Це от так знімали якісь там сталінські фільми 30-х років. От
Це якийсь трошки стімпанк.
легко показати, що прийшов якийсь там пролетар і став сексотом.
От проблема була в тому, що там генії ставали сексотами,
Актор мусив схуднути, перепрошую за, так би мовити, або знайти іншого актора.
а потім це все завершується мордобоєм, просто щоб додати динаміки.
Отут уже це вже такий непрощенний переступ проти правди. Мені було, ну, перепрошую, мало не бридко. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте наш канал, ставте вподобайки, це сприяє поширенню контенту і ваша підтримка для нас дуже важлива. Сьогоднішня розмова швидше дуже актуальна, тому що ми говоритимемо про фільм «Будинок “Слово. Нескінчений роман», навколо якого зараз точаться суперечки. От одразу скажу наперед, що ми з Ростиславом маємо в чомусь незгідні оцінки, і тому ця розмова має бути принаймні цікавою.
У нас вже була розмова про фільм, тобто це вже починається така своєрідна традиція, коли шалені авторки всі разом, всі четверо, так, ми йдемо на фільм, так, дивимося фільм і потім обговорюємо, як це було з Барбі.
Йдемо в жовтень на фільм.
От зараз серйозніший фільм, так, зараз «Будинок “Слово. Нескінчений роман». Фільм, безперечно, дуже корисний, і як щойно ми переглянули цей фільм, я одразу зробив пост на Фейсбуці з таким закликом, щоб всі пішли, подивилися цей фільм. З одного боку, це підтримка українського кіно, з іншого боку, фільм мені видався надзвичайно атмосферним. Тобто, як на мене, це дуже важливо взагалі для ситуації кіноперегляду, коли глядачі приходять в зал, і вони за цей короткий час, там 1,5 чи 2 години, відносно короткий, так, вони занурюються в якусь атмосферу, в якусь зовсім іншу реальність. А як на мене, якраз з цим в фільмі все дуже добре, тому що є ось наголошено цей перехід так, від такої, ну, доволі безтурботної на початку атмосфери. Побудували, значить, будинок для письменників, вони всі з'їхалися, в них там є солярій, в них там є майданчик, вони грають в волейбол, перші кадри фільму, вони творять, в них там читання, так, бурхливе життя. От все це надзвичайно так динамічно, все це надзвичайно яскраво. До них приїжджають з-за кордону, там, закордонні письменники.
Сам Бертольд Брехт.
Брехт, Барбюс, Драйзер, так вони приїжджають, все там ніби чудово. Але існує паралельна реальність, стеження, існує оця небезпека, яка потрохи-потрохи починає поглинати весь цей яскравий світ, і починаються перші арешти, далі Хвильовий з Любченком їдуть на село і пересвідчуються, що Голодомор – це реальність, що там справді гинуть від голоду люди, і завершення фільму надзвичайно сумне. Тобто, звісно, не без якихось дрібок надії, які там розкидає сценарна група, але тим не менше це дуже добре передає те, що відбулося тоді. От трагедію розстріляного відродження, так, які мали надзвичайно яскраві надії, ілюзії, які обернулися ілюзіями, і все це залишилося просто певними сподіваннями, яким не судилося справдитись. В цьому сенсі фільм надзвичайно важливий для тих, оскільки кіно, та, звісно, претендує масове мистецтво, там воно претендує на такий загальний вплив.
Мистецтво масове.
І тому, оскільки не так багато людей глибше знають, що таке розстріляне відродження, то це такий привід зацікавитися, і воно спрацювало в цьому сенсі. Пішли глядачі, які були на фільмі, пішли далі читати, і це було дуже видно в соцмережах, пішли читати більше про Семенка, більше про Хвильового, більше про Раїсу Троянкер, так, бо з цього фільму, після цього фільму всі зрозуміли, що була така поетка, і вона справді була, і вона справді, в принципі, була отакою. Тобто, загалом, це такий вплив і доволі добре переданий колорит. Але ось всі, хто дуже захоплені фільмом, напевне, на цьому моменті повинні припинити дивитися цей наш випуск, тому що далі ми переходимо до, напевне, критики, бо в багатьох моментах фільм міг би бути кращий, точніший. І насправді ми міркуємо, що варто якісь речі враховувати, як на рівні там загального погляду, так і щодо деталей, хоча досить багато речей там відтворено дуже точно, я навіть не побоюсь так сказати. Тим не менше, моменти є, і от ми б хотіли про них поговорити для того, щоб додати такого більш панорамного погляду. От, Віра Павлівна, що вам найбільше вже тепер ми разом загалом міркуємо про корисність цього фільму, про важливість цього фільму, але от що вам не сподобалося, якщо так говорити, найважливіше?
Якщо сформулювати загально, то от моє враження, таке кіно, такий фільм можна було зняти і про якийсь інший будинок у Харкові тодішній. Тому що нам розповідають про будинок «Слово». Отже, будинок «Слово» урочисто відкрили 25 грудня 1929 року. І це важливо, бо я зараз буду говорити про те, що не так уже там все було благополучно, як показано в кіно. Але я зараз не про це. Отже, ну і, скажімо, самогубство Хвильового – це от фактично кінець будинка «Слова», коли він перетворився на крематорій, як його тоді називали. Отже, впродовж в цьому часовому проміжку між 25 грудня, скажімо, 29-го і початком 33-го в будинку «Слово» так чи так було написано, чи частково написано, чи обдумано кілька шедеврів, абсолютних шедеврів нашої класики. В будинку «Слово» було, очевидно, так чи так частково написано геніальну поему Миколи Бажана «Сліпці». В будинку «Слово» Микола Куліш писав Маклену Грасу і оту драму «Такі», яку в нього забрали при арешті, яку ми досі не знайшли. Оце от втрачені шедеври. Отже, повість Валер'яна Підмогильного, повість без назви, над якою роман Валер'яна Підмогильного «Повість без назви», над яким він працював так чи так перед арештом якраз в Харкові, в будинку «Слово». Отже, коли про це подумати, то фільм, от я шукала слова, щоб передати своє розчарування, фільм надто простий. Фільм надто простий, і ще раз кажу, такий фільм можна було зняти з іншими, про якийсь інший будинок в Харкові тодішній, тому що нам не передали творчу атмосферу, нам не передали ту енергію, той настрій, ті джерела, якими живилися оці тексти.
От творчу атмосферу, так? От фактично вся творча атмосфера та чи творча реальність, вона зводиться до двох епізодів. З одного боку, коли Троянкер розкидає оці листки з віршами, воно розлітається. І друге – це читання, і цей момент, так, є Семенко добре читає, і Троянкер добре читає.
Коли Семенко читає свій знаменитий текст. Добре. Тільки тексти не найкращі.
А потім це все завершується, <laughs> мордобоєм, просто щоб додати динаміки.
І отут є...
Кіно диктує закони.
Ну, кіно диктує закони, але ну, є фільм, ну, є, скажімо, от я якось згадала от знаменитий фільм на Netflix, знаменитий фільм про Вірджинію Вулф. Там передано якраз от якісь творчі моменти. Тут психологія творчості не передана взагалі, і мені цього дуже бракує. Про що мені... І ще одне, що я хочу наголосити, це ієрархічність, сказати би. Повірте мені, я читала тексти всіх мешканців будинку «Слово». Раїса Троянкер не була видатною поеткою, якою вона постає в цьому тексті. Я би не хотіла в цьому фільмі, я би не хотіла, щоб про українську літературу 20-х років якось от мислили на рівні Раїси Троянкер. Я розумію.
Тобто в будинку «Слово» були жінки, які писали краще,
Навіть не в тому справа. Якраз я розумію, що для фільму потрібна яскрава жіноча роль. Якраз видатних жінок-авторок там аж так не було. Але, ну, з одного боку, там було... Я не кажу, що Раїса Троянкер не мала бути в цьому фільмі, але не вона мала бути, ну, єдиною, так би мовити, вона не мала бути єдиною. Хіба без перебільшень геніальна актриса Наталя Ужвій не могла бути, ну, одною з центральних жіночих ролей в цьому фільмі?
більш помітною. Вона так.
Більш помітною. Там був в будинку «Слово», в той час, про який нам говорять, там було три блискучі актриси. Це Наталя Ужвій, дружина Михайла Семенка, це Варвара Маслюченко-Губенко, яка історія кохання Остапа Вишні, Павла Губенка і Варвари Маслюченко – це одна з таких найбільш щемливих, може, я навіть не знаю, як це сказати, найбільш романтичних історій кохання, от якщо говорити про українську літературу. Ну і нарешті дуже багато є спогадів про Леся Курбаса і його дружина Валентина Чистякова, прима театру Березілі, молодого театру. Тобто просто Раїса Троянкер задрібна для мене авторка, задрібна зірочка на літературному небосхилі, щоб з неї робити от головну жіночу роль у цьому фільмі. Ще одне, про що треба...
Ну і там була Забіла так само.
Наталя Забіла, ну тобто там були цікаві якісь моменти, з якими варто. Ще одне, що, ну, врешті-решт, і вірші могли би звучати не лише Семенкові, але то вже таке, то вже вибір. Мене ж ніхто не переконав, що Семенко найвидатніший автор «Будинку «Слово», але
Там, до речі, не зрозуміло, чому Тичина читає ще свій вірш, найперший з першої збірки.
та.
Ну, на той час він би мав же читати якісь інші.
Але то вже то дрібниці. Але є ще одна річ, яка... Тобто от там не передано... Про них розповідають як про якихось таких собі, ну, звичайних харківських обивателів. Це могли бути там якісь ще люди з іншими професіями. Так що там, до речі, було, там був Петрицький, там були ці малярські дуже цікаві сюжети. І от коли говорити про сюжети, то, наприклад, мені дуже, дуже, дуже бракувало. Легко показати, що прийшов якийсь там пролетар і став сексотом.
Ну так, це, до речі, теж такий момент, який це спрощення, бо дуже легко взяти от і сказати, що він графоман і значить сексот.
Це спрощення.
От проблема була в тому, що там генії ставали сексотами. Ну, до речі, я не знаю, чи там була аж така розгалужена ця така система прослуховування, це якийсь трошки стімпанк. Я думаю, вони просто слухали одне одного у цих спільних компаніях, потім йшли і собі надруковували відповідні депеші. Але проблема в тому, що геніальні люди, яких шкода забрати з канону, які написали геніальні тексти, і от вони ставали сексотами. Це значно складніше, ніж просто та він графоман і ще й сексот. Так, ну так викреслити.
Так ось, коли будемо зараз говорити про те, хто ставав, хто доносив, скажімо, то от загальна атмосфера фільму, ну, принаймні в першій його половині, от все, оця початкова сцена з цим волейболом, ну, чесно кажучи, вона мені була якоюсь дуже радянською за стилістикою. Це от так знімали якісь там сталінські фільми 30-х років. От вони всі такі здорові, бадьорі, в здоровому тілі, здоровий дух. Ну, я вже не кажу про те, що ми знаємо, що акторам, яким дають головні ролі, змушують їх там схуднути, бороду там зголити, не дай Боже, що часом стає страшною травмою. Ну, Хвильовий же був невисоким на зріст, дрібненьким. Ну, подивіться колективні фотографії. Хвильовий мав істерію, він такий дуже невротичний. А тут я говорю навіть не про пізнаваність, але я говорю про сам типаж. Ну, актор мусив схуднути, перепрошую за, так би мовити, або знайти іншого актора. І тоді, ну, так само Курбас там, ну, дивовижний якийсь типаж для цього абсолютно харизматичного, вродливого Леся Курбаса.
Так, він був абсолютним красенем в житті.
Абсолютним красеним і абсолютно харизматична постать. Так ось сама оця атмосфера, от кажу, мені ця вступна сцена, от вона мені була такою радянською за стилістикою. От все так бадьоро, так здорово, і сюди влазить оцей, значить, оцей сексот, цей пролетар. Все було складніше, тому що раз це літо, то це літо 30-го року. Літо 30-го року, перепрошую, це вже процес СВУ. Це вже процес СВУ, опера СВУ, значить, музика ДПУ в Харківській опері. Вони всі це травматично пережили, це торкнулося кожного з них. Тобто цей світ уже загрожений. Це перше. І оця атмосфера, ну, так мовити, загрози, страху, яка є, це ж вже література розпеченого пера, це вже Хвильовий сатирик.
Надто все красиво у фільмі. Воно таким красивим не було.
Ну, там начебто пояснювали, що це начебто ще 27-й рік в фільмі, вони зробили таку ніби зміну «Будинок слова».
Чекайте, 27-й рік не може бути, тому що «Слово» відкрили 25 грудня 29-го року.
Ну, але художнє кіно вони так змістили.
Ну, художнє кіно не виправдовує, ну, йдеться про будинок слова, йдеться про дуже конкретних людей, йдеться, я розумію, що на художнє кіно можна багато чого списувати, ну, але тут є якась певна відповідальність, тому що йде тут всі прототипи пізнавані, всі без винятку.
Тобто там від початку була така гнітюча атмосфера, і
Ну, так чи так, там уже був страх, там не було аж такої от бадьорої цієї. Я кажу, мені сама стилістика, от особливо на початку воно дуже разить. Це така стилістика радянського такого кіно. Вони такі всі бадьорі, здорові спортсмени.
у мене було таке от враження, що, звісно, я думаю, воно не безпідставне, що це потребувало значно більшого часу. І це не для фільму матеріал, а для серіалу, коли можна було би простежити довше і багато якихось додаткових сюжетів вести, які, ну, скажімо, Йогансен там так дуже легенько десь на тлі проходить з цим більярдним києм, такі натяки на бічні сюжети. Потім Вишня сказав десь дві фрази, а насправді це такий повнокровний окремий сюжет. Знову ж Курбас, ну, і Березіль, так, десь там на тлі трошки-трошки. Тобто це потребувало би більшого часу. Ну, відповідно, дуже все сконденсовано. І мені от окремо оця поїздка Хвильового і Любченка на села, яка зведена до трьох таких епізодів. Вони вивантажуються з машини, їдуть, потім вони бачать, як на машину вантажать померлих, і потім вони намагаються врятувати дівчинку. Дуже щемливі такі моменти, надзвичайно інтенсивні. Мені це виглядало як матеріал просто для окремого фільму про цю таку поїздку.
Абсолютно, якщо це так, якщо...
Там, до речі, окрема сцена, коли вони йдуть там на ці села, от вона нагадує як, ну, якийсь Мордор, так як там Фродо з Семом йдуть туди, в цю таку жахливу, на цю таку жахливу територію. Оце ніби такий матеріал, а він просто вкраплений, тому що треба сказати дуже багато всього. І
Але фільм про будинок «Слово». І знов-таки, от я зараз думаю, я зараз згадую історію, яка була би, ну, сюжет, який, от сюжет з будинку «Слово», який міг би бути окремим фільмом, окремим сюжетом фільму.
так.
Отже, Микола Куліш і Іван Дніпровський. Микола Куліш і Іван Дніпровський – друзі з гімназії, є велике листування їхнє, як там Кляус і Август, гімназичні, так мовити, імена. От вони все життя дружать, вони багато чого обговорюють, причому, ну, Дніпровський ніби от зовні вродливіший, Куліш такий дрібненький, але статурою, але врешті Куліш виявляється генієм. Тобто в якийсь момент листування здається, що от Дніпровський почувається, ну, сильнішим у цій парі. За текстом воно так потім не буде. Так ось Іван Дніпровський якраз і писав доноси на Миколу Куліша, як ми зараз знаємо.
Оце от рівень складності, та? Тому що це друзі, і в них, між ними, а не якийсь лівий графоман.
Абсолютно. Більше того, отже, Іван Дніпровський писав доноси на Миколу Куліша. Коли Дніпровський помирає від сухот в санаторії, саме Куліш їде його забирати, йде на похорон, і під час цього похорону Куліша арештовують, він ніколи більше не повернеться в будинок «Слово». Ну, це сюжети реальні, і вони набагато правдивіші, вони набагато глибші, ніж оці зґвалтування в будинку, вони в сюжеті. Ну, таке враження, що, Ростику, це я ваше враження процитую, але в мене воно таке саме, таке враження, що от одного зґвалтування здавалося мало для принадності фільму, зробили ще одне.
Ну, я думаю, що це взагалі зайва ціла лінія. От що мені найбільше не сподобалося, бо викликає питання, це оця лінія, значить, цієї покритки, та яку вписано додатково, тобто ця молода кухарка, її тітка, і оце вони разом, і вони існують просто як така паралельна реальність, не зовсім зрозуміла мотивація. Чи то, щоб показати, що письменники були вже, ну, не пролетаріатом, а залишався справжній пролетаріат, чи щоб дійсно вписати оцю тему покритки і додати цю сцену зґвалтування.
Абсолютно. Для чого? Для чого? Яке вона має стосунок до будинку «Слово»?
Ну, чи потім, щоб вони потім покарали цього, бо Хвильовий не може його покарати.
Ну, покарати міг будь-хто.
Ну, не знаю, мені ця лінія видавалася доволі штучною.
Але тут є ще, абсолютно, вона штучна. І більше того, мене просто, ну як, мені було, ну, перепрошую, мало не бридко. Ну, мені показують буфетницю як одну з головних ролей в сюжеті будинку «Слово». Ну, це, ну, на що ви тратите час фільму?
А на постер фільму виносять оцього, значить, графомана, який, ну, нібито в моменті свого апофеозу, навіть якщо це іронія або провокація, вона не до кінця зрозуміла, бо фільм дійсно мав би бути про митців, так?
Графомана, який абсолютно вигаданий. Так, абсолютно.
А тут якось дуже дивно.
Якщо я не рахувала там в часі, але якщо це фільм про будинок «Слово», то в ньому не повинна буфетниця бути головною, мало не головною персонажкою. І отут якась, ну, мало не пролетарська стилістика. До того ж, і нарешті ще одне. Хвильовому не треба було аж так їхати в село. Ну, ця поїздка в село, вона реальна, ми про неї знаємо зі спогадів Аркадія Любченка, але не треба було їхати в село, щоб знати про голод, тому що на харківських вулицях лежали померлі тіла. І в будинку «Слово» не отут уже це вже такий непрощенний переступ проти правди. В будинку «Слово» на початку 30-х не було аж таких банкетів, як показано в фільмі. Почитайте спогади, скажімо, про Валер'яна Підмогильного, їх є, от тут є, це є в книжці спогадів про нього. Отже, по-перше, вони ж не жили окремо від міста. В місті на вулиці щоранку збирають померлих. В якийсь момент звільняють домашніх робітниць, тому що їм нема чим платити, просто от уже там уже ця карткова система цілковито вже така скупа стає. І потім оце є в спогадах, і це могло б бути абсолютно, абсолютно от, ну, блискуче в фільмі зроблено. От там є кілька епізодів таких, ну, в реальності. От ця дівчина з села повертається, ледве доповзши до порога, і просить своїх роботодавців прийняти назад, бо вона пішла до себе, повернулася в село, там всі вже померли, і вона, ну, в неї єдиний шанс вижити – це от якщо її візьмуть. Більше того, коли вже голод зовсім прийшов у будинок «Слово», надзвичайно обдарований менеджер Валер'ян Підмогильний привозить якусь там, десь там домовляється з якимсь радгоспом, як тоді їх називали, привозить машину живих курей. І в усіх квартирах на балконах жили ці курі, їх годували травою, яку рвали там на лужку за словом, це трава там росла. І оцими яйцями вони вижили. Так що, ну, не треба протиставляти голодне село і нібито от якесь таке банкетно самовдоволене слово, бо так насправді не було. Тобто, ну, але це деталі, фільм можна було поставити, сюжет можна було зробити так чи так, фільм поставити так чи так. Але якщо фільм називається «Будинок Слово», то фільм мав бути про митців. І про те, чим же живилися, ще раз кажу, оті шедеври, які були написані мешканцями будинку «Слово». Я про це нічого не дізналася. І тому вся ця Ну, достатньо. Ну, от знов таки скажу, для мене це от надто радянська стилістика цього фільму, і вона мене не переконала. Є різна форма, є різні метафори, є різні символи, якими можна це передати. Врешті Лесь Курбас, якому безнадійно мало якось уваги приділено в цьому фільмі, Курбас умів це робити навіть в театральних виставах. То чому цього не можна зробити в кіно? Ну, будемо, я не кажу, що фільм, так би мовити, не вартий уваги. Фільм дивляться, і це дуже добре, ну, тому що зараз інтерес до української класики дуже великий. Ну, будемо сподіватися, що ще один фільм про будинок «Слово» буде, або, скажімо, про Роліт з'явиться, і він буде все-таки твором про мистецтво, а не про обивателів як таких.
Критика – це нормально, і добре, що фільм з'явився, і добре, що він захопив увагу глядачів, глядачок. Насправді це процес, і наступні фільми будуть ще кращими, а цей відіграє важливу роль. Ну, а деталі, на які ми хотіли наголосити, також, напевне, доволі важливі. І хочемо запитати наостанок глядачів нашого блогу і глядачок, так, чи ви дивилися «Будинок “Слово” і яке враження на вас справив цей фільм?
І моє питання до вас, так, хто в будинку «Слово» ваші улюблені персонажі в реальному будинку «Слово»?
Ну, в реальному будинку «Слово», вочевидь, Гансен, і мені його тому трохи бракувало. Але насправді їх дуже багато, цих персонажів, і принаймні дуже добре, що там абсолютно влучно, як на мене, показано Семенка.